Вітаю, ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. А пам'ятаєте, як із піною в роті чиновники доводили, що обмежено придатні повинні обов'язково пройти ВЛК до 5 лютого. Інакше штраф. Колеги, в тому рахунку і я, зазначали протилежне. Якщо коротко, то прийнятим 4 травня законом №3621 скасували статус обмежено придатним і для проходження військової служби встановлено лише статуси придатний і непридатний. Але цей закон не поклав обов'язку на визнаних обмежено придатними для військової служби за станом здоров'я військовозобов'язаних чоловіків самостійно прибути до ТЦК та пройти ВЛК до 5 лютого 2025 року. Пункт 2 перехідних положень закону №3621, яким визначено якраз повторне проходження ВЛК для обмежено придатних чоловіків, був викладений наступним чином. Установити, що громадяни України, які були визнані обмежено придатними до військової служби до набрання чинності цим законом, протягом 9 місяців з дня набрання чинності вже цим законом підлягають повторному медичному огляду з метою визначення придатності до військової служби. Тобто підлягають. Але 12 лютого, тобто сьогодні, Верховна Рада ухвалила законопроект номер 12457, який внесла зміни до пункту 2 перехідних положень закону номер 3621. У цьому відео коротко та по суті розповім про ці зміни та чого слід чекати військовозобов'язаним чоловікам, які були визнані обмежено придатними. А щоб ви могли захистити свої права на ВЛК при спілкуванні з ТЦК щодо діагнозів ВЛК та при огляді водія Драгер та при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Також можете підписати зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в ТЦК, поліцію або в суди. Чи є обов'язок самостійно йти на ВЛК? У ЗМІ дані зміни коментувалися депутатами та чиновниками, як завжди, виключно турботою про людей. І анонсувалася тільки пролонгація строків проходження ВЛК до 5 червня. Тепер же ці чиновники та депутати мовчать, оскільки у прийнятих змінах вже чітко прописано, що громадяни України віком від 25 до 60 років, які були визнані обмежено придатними до військової служби до набрання чинності цим законом, крім осіб, визнаних у встановленому порядку особами з інвалідністю, з дня набрання чинності цим законом зобов'язані до 5 червня 2025 року пройти повторний медичний огляд з метою визначення придатності до військової служби. І у змінах до закону вже конкретно просто прописали: такі громадяни зобов'язані самостійно звернутися до ТЦК та СП або через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного та резервіста з метою отримання направлення на ВЛК для проходження медичного огляду. Відчуваєте різницю? Одне слово «підлягають» замінили на «зобов'язані». І усі обмежено придатні вже на гачку у ТЦК. Формулювання «підлягають» означає те, що обов'язок направити чоловіків із статусу обмежено придатних на повторне ВЛК було покладено виключно на ТЦК, і у чоловіка зі статусом обмежено придатний не виникало ніякого обов'язку за власною ініціативою звертатися до ТЦК, щоб до 5 лютого пройти ВЛК повторно. А притягнути до відповідальності обмежено придатних могли виключно тоді, коли ТЦК викликав їх для проходження ВЛК повістками. Однак обмежено придатний громадянин таку вимогу просто проігнорував і за повісткою не з'явився. Тепер же все змінилося кардинально. І усі обмежено придатні чоловіки, які до 5 червня не пройдуть ВЛК, будуть притягнуті до адмінвідповідальності за статтею 210 із значком 1 Кодексу про адмінправопорушення, оштрафовані та оголошені у так званий той розшук. Як я вже неодноразово казав, у зону ризику першочергово підпадуть і ті обмежено придатні, хто уточнив якраз свої персональні дані через мобільний застосунок «Резерв Плюс». Уся інформація про них є у ТЦК якраз. Якщо вони не звернуться до ТЦК через електронний кабінет у застосунку «Резерв Плюс» до 5 червня, то після 5 червня автоматично будуть оштрафовані та оголошені в розшук. Висновок. Коротко зазначимо головні положення змін до закону про проходження ВЛК обмежено придатних. Перше. Встановлено новий строк. Обмежено придатні зобов'язані пройти повторний медичний огляд до 5 червня 2025 року. Друге. Проходження ВЛК обмежено придатними тепер зробили обов'язковим для всіх. І третє. Порушення даної норми і непроходження ВЛК у вказаний строк тягне за собою відповідальність, штраф ТЦК за неявку та оголошення такої військовозобов'язаного у розшук. Більше корисної інформації у моєму телеграмі, підписуйтесь на канал. Величезна подяка спонсорам каналу за підтримку. Долучайтеся, збережіть мої контакти і звертайтеся, якщо потрібен адвокат або консультація. Всім дякую за увагу.